Передмова Катерини Когут. Сьогодні, сьомого квітня, у свято Благовіщення Пресвятої Богородиці, з радістю публікую четверту частину ангельських походеньок, чудових віршиків про ангеликів у виконанні дорослих і малят. Ця збірка унікальна тим, що фактично всі віршики в ній свіжі, написані мною напередодні цьогорічного свята Благовіщення. Таке от диво явив Господь, надавши надих за кілька днів створити цю збірку. Радію, що читачі встигли начитати, і дуже вдячна всім, хто долучився до читання. Зі святом нас усіх! Авторка віршиків Катерина Когут. Читають дорогі читачі. Приємного прослуховування!
Так радіє ангел нині, прагне поділитись цим він. Благовіщення Марії не буденна якась днина. Морок і страх скували землю, а тут раптом незбагненно з неба Гавриїл злетів і сказав їй: «Ти радій! Радість – це такий стан духу, що полагодить розруху. Аби дух свій піднімати, слід багато працювати». З народження пречисту діву навчали ангели сумлінно, то ще малесеньким дівчам пізнала глибину життя, дізналася й про незриме, про Божий особливий вимір, який людині не підвладний, для доброго ним користатись варто.
Ангел має спецзавдання – двох закоханих єднання. Уявіть, як це непросто, щось типу будівництва мосту. Мільярди є людей на світі, а ту людину слід зустріти, щоб у житті не розминутись, а до тієї пригорнутись. Для цього мають серце люди, прекрасний інструмент у грудях, налаштування потребує, тоді всім правильно керує. І ангел має дуже дбати, щоби серденька омивати, щоб бруд на них не налипав і сигналів хибних не давав. Сьогодні плідним вийшов день, тому співає він пісень. Двоє закоханих любов'ю наповнюють усе довкола.
Салатик ангел прикрашав, святкове він меню складав, щоб страви були і доречні, але й щоб не сама лиш гречка.
Молитву, як завжди, завів, щоб потім ті, хто сів за стіл, здоровші стали і міцніли, щоб щастя мали й не хворіли. Ще думав він про сутність свята, як з Благовіщенням вітати, коли у світі такі лиха, коли не чутно зовсім сміху. Радій не значить регочи. Це значить, що і вдень, й вночі тримають вірні дух бадьорим, щоб темряву Господь впокорив. Це зрозумівши, він полинув у небо привітать Марію, а потім людям ці думки вкладе він у цілющі сни.
Ангел дуже поспішав, подарунка ще не мав. Благовіщення – це свято, щоб пречисту привітати. А от що подарувати? Це ж не хтось, а Божа мати. Тут формальність не прокатить. Ангел майже втратив надих. Він встомився, був в рутині, довго він вже на чужині. Про батьківщину тихо мріє, але зараз про Марію. Що їй радість принесе, якщо він когось спасе? Бачить враз, там йде людина, скрута їй зігнула спину. Ангел швидко дав пораду, куди податись по розраду. Людині там допомогли, стала рівніша, як колись, і очі сяяти почали, аж раптом її помічають і пропонують їй роботу за фахом, а не, а не просто клопіт. Тепер на свято можна мчати, Богородицю вітати, його радій має підґрунтя, чудесний стався порятунок.
Ангел через ліс пішов і галявинку найшов. Килим там створили квіти, квітнуть рясно первоцвіти, око радує і серце, барв весняних це озерце, ніжні квіточки, тендітні, поодинці непримітні. Та коли заквітнуть спільно, неймовірно, це красиво, неможливо відірватись, хочеться їх споглядати. Ангел їх сфотографував, та ще щось замалював. Коли буде ткати сни, то плете також і їх.
Ангел сонечка питав, бо веснянки рахував. Чому крапочки наносиш? Ти на щічки і на носа. Сміється сонечко на це. Люблю цьомати в лице. Ще даю всім Д-вітамін, щоб здорові всі були. Ангел дещо пригадав. І ще сонечко спитав. Чув, як кажуть, ти шкідливе, якісь підступні маєш хвилі.
Почувши, сонце засмутилось. То темні лиха наробили, руйнують захисні слої, щоб людям шкодити й землі. А потім валять все на мене. Ти бачиш, люди мов чамрені. Прошу тебе, рятуй людей. Ти попередь усіх про те. Знайди, будь ласка, душі чулі. Не вірю в те, що всі поснулі. Господь для того вас створив, щоб ви займалися людьми. І ангел сонечко послухав. Він промовляє в серце й вуха. Помчав Марію привітати, щоб разом з нею люд спасати.
Ніколи ангел не забуде Марії особливий усміх. Торкнулась квітка голови, і Гавриїл їй сказав: «Радій!» Так сокровенно й таємниче здійснилося те благовіщення, і найчистіша з-поміж всіх потім привела Бога в світ. Не може розум те збагнути, лиш серце здатне осягнути. Розум досліджує, питає, а серце чує, бачить, знає. Земля зробила своє коло, тож благовіщення в нас знову. Ангели співають гучно, в такі дні це всім відчутно.
В повітрі трепетить ласка, ангели розносять щастя, ресурс для порятунку із безодні, бо Благовіщення сьогодні. Все виглядає зараз прикро, дуже поменшало молитви. Люди, накручені екраном, те, що тримало, оплювали. Не темні зовсім такі сильні, це наслідок своєї ж дії. Божий дарунок, справжні свята людей примусили віддати. Та ангели несуть наснагу, життєві сили та розраду. Добре знають, перемога буде не пітьми, а Бога.
Поглянув ангел у куток, а там маленький павучок. Питає, чи візьме на спину, щоб разом привітать Марію. Чого надумав ти вітати разом зі мною Божу матір? Тоді там був архангел, квітка. Не чув я павучу сітку. І павучок той розповів про павутиння, що наплів, як немовля тоді шукали, то воно їх заховало. Тож з того часу павучки під захистом її руки і гості бажані на святах, коли вітають Божу матір.
Ангел коника ліпив, так трудився, аж сопів. Вирішив він тим на свято Богородицю вітати. Хтось подумає, навіщо коник той у Благовіщення? То свистулька буде славна, люблять люди їх спрадавна. Називає їх хтось пищик, в інших регіонах свищик. Спільний поклик вони мають, людей звуком звеселяють. От тому-то ангел ліпить ту фігурку для Марії, щоб принести радість їй ще дорослим і малим.
Ангел дощика чекав, щоб той дерева повмивав, щоб витер бруд з доріг і стежок, щоб посвіжів оцей гайок. Весною дощ дуже потрібний, коли природний, не гібридний. На жаль, лихі тепер погоду обертають людям в шкоду. Ангел пригадав часи, коли співалися пісні про частування для дощу смачною мискою борщу. Тепер же дощ – синонім лиха, його і сварять вже не тихо. Не варто лізти до природи, в ній досконалі всі погоди. Відставив ангел нині сум. Святкові крила одягну. Сьогодні свято у Марії, нехай і земленька радіє.
Ангел місить смачне тісто, запашне воно, хоч прісне. Жайворонки з нього будуть, булочки для щастя люду. Є традиція чудова – випікати цю казкову й дуже гарну випічку на честь свята Благовіщення. Узяв родзинок для прикраси, всі зліпив без викрутасів. Вийшли класні пташенята, посмакують тим малятам.
Ангел сплів вже колисанку, стеле постіль, гріє чай, розповісти дуже хоче про цікавий дивокрай. Усміхається він тепло і шепоче: відпочинь. Оце все то робиш завтра, зараз справи всі відкинь. Вже і зорі він закликав, місяць також засвітив, ще ангеликів із неба на гостину запросив.
Не марнуй його зусилля, дай себе заколихать. Всі довір турботи дневі, нічка ж, щоб відпочивать. І насняться сни чудові, любі люди, любий край. Під надійним оберегом спи, лелійко, засинай.
Співає ангел і співає, всіх з благовіщенням вітає. В тяжкий такий момент життя потрібне справжнє упертя. Людей добряче надурили, але в свій час вони відкриють практичний бік богослужінь, котрі дали святі отці. Знову отримають наснагу і матимуть значну повагу до кайрос всіх правдивих діб, в котрих Господь дарує міць. Та все це буде трошки згодом. Ангели співають хором. Це почути є можливим, коли серце чисте, незрадливе.
Ангел побував в крамниці. Заховався за полицю. Не тому, що їсти хотів, з дечим мав допомогти. Їжа – це важлива річ, в ній поживності усі. Та крім речовин корисних, є до здоров'я ненависні. Люд затурканий ширяє, етикеток не вивчає. Всі ті різні Е та Ге Ме О до хвороб пряме вікно. Він на вушко шепотів, різні книжечки носив. Люд же був на своїй хвилі, тому не дивно, що знесилів. Вирішив він радикально підійти у цім завданні. З того цінник відідрав, щоб ніхто того не брав. Там під лікоть підштовхнув, щоб хтось непотріб оминув. У повітрі перець сипав, щоб люд не брав, а лише пчихав. Ангел дуже постарався, спецагенти ж записався. Тепер сни скоренько місить для дорослих і для діток.
Свято нині особливе, Благовіщення Марії. Сильним воїнам хоробрим дає сили та невтомність. Ще із давніх із давен воїни оцих земель шанували справжні свята, щоби ворога долати. На своїх лише зусиллях ти далеко не проїдеш. Вони добре знали все це, тож і перемагали в герцях. Люди ж зараз обманулись, на неправильне попхнулись, тому лихі та успішні стан українців вже невтішний. Тож швидко слід це виправляти і шану святам повертати. Сьогодні дух слід підживити, з небесними разом радіти.
Ангел квіточки збирав та віночки виплітав, прагне ними уквітчати українських всіх дівчаток. Українки славу мають, дуже розвинених і гарних. Наприклад, Анна Ярославна досі в світі має шану. Працювати над собою має зараз кожен і кожна, щоб краса була усюди, щоб були щасливі люди. Ангел вже доплів прикраси, до концерту мало часу, щоб почистити слід крила, щоб святково майоріли.
Садками ангел покружляв. Весною Україна рай. Всі пори року пречудові, але весною тут казково. Квітують груші, абрикоси, берізки розпускають коси, магнолії гарнезно квітнуть, а також яблуні привітні. Роса вмиває трави свіжі, а вітерець тоді колише. Природа готується до свята. Почує звістку Божа мати. Тому у свято Благовіщення ангел облітає вишні, щоб ті пелюстки білі-білі створили килим для Марії.
Ангел дуже любить свята, тож сьогодні йде вітати. З Благовіщенням Марію, всі небесні її радіють. Сьоме квітня її свято, дуже легко пам'ятати. Але людьми зманіпулювали, пам'ять розум в них забрали. Тож ногами потоптали, що живими їх тримало, тепер мають виправлятись, щоби більш не помилятись. Ангел й інші сили вищі заспівали найчистіші, їй усміх їх окрилив й огорнув всю Україну.
Городом ангел походжав, що садовити міркував. Картопельку та бурячок, отам хай буде часничок. Ще пару грядочок для моркви, цибульки, щоб пристойна торба. Туди посадить він капусту, щоб не було в коморі пусто. Квасольку треба не забути, ще перчику десь слід набути. І баклажанчиків побільше. Вони тут родять наймиліше.
Чітко йшов собі за списком, насіння деяке вже звіз він, щоб люди знов землі зраділи. Працюють ангели щосили. Завершив він всі розрахунки. Тепер чимдуж по подарунок. Благовіщення сьогодні. Святкові справи негородні.
Ангел пурхає по грядках, розсипає він зернятка, людям щедрий урожай, щоб Господь плодів подав. Сіє злаки, ще розсаду, зазирнув також до саду, деревця слід побілити, щоб могли вони родити. Він торкається листочків, промовляє до дубочків, він увагою частує, тому природа так квітує. Знає він, що зараз люди вже не вірять у Боже чудо, але стан речей такий тимчасовий, нетривкий. І з важливим розберуться, і знову в радощі вберуться. Він за них стоїть горою, тому бути перемозі.
Ангел історію вивчає, і світову, і цього краю. Він знає добре, це світогляд. На все важливе вірний погляд. Уважно читає він джерела, рукописи, старі письмена, щоб розуміти всі сюжети, твори прозаїків й поетів, що із реальності тієї вони внесли в свої поеми. Співставити усі події – оце для висновків безцінне. Багато зараз набрехали, духовні важелі забрали. Та ангел буде до кінця люд боронити і творця.
Ранковий монолог ангела. Для тебе вчути можу я посеред хмар важливе, ще відшукати в душах задітую струну. Багато чого можу зробити я для тебе. Пробач, але ці кілька кроків за тебе не пройду. Вас вчать досить уміло із себе щось являти і вправно гонорити, ще дошкуляти всім. Та зовсім не навчають вас зі щирістю любити, робити кроки зустрічні. Про це поговорім. Пробачення просити, не слабкість виявляти. Це значить розіп'яти всі гордощі свої. Любить не означає заполоненим стати. Любов – могутня сила. Хто любить, з Богом він.
Ангел любить весну дуже, за красу її потужну. Он дерева вже в сережках, там із квіточок мережка. Все стає чудовим, гарним, прагне тим зцілити рани. Лихо їх зробило людям, тож не вірять більше в чудо. Аналізував це ангел довго, як навели людям морок, темні змусили віддати українців справжні свята. Та не буде вічно все це, зраділа нині діва серцем, значить темряві кінець, проте вже подбав Творець.
Колискова під захистом ангелів. Вітерець заколихує лагідно, відпочинь, моє серце, поспи. Уві сні бережуть тебе ангели, тож не слід турбуватись тобі. Вони ніжно теплом огортають і сприяють відновленню сили. Їхню працю не всі помічають, то не знають, чому відпочили. Їхні крила легкі та ледь чутні, проте захист той дуже надійний, все для того, щоб люди міцнішали, здорові були і могли втілити мрії.
Ангел ще й співає класно. Спів його натхненний, вчасний. Благовіщення – причина заспівати особливо. Простір зіткано зі співу, урочисте все, красиве. Цьогоріч людей серця не торкає звістка ця. Екрани хитро обкрутили і від Бога затулили. Та ангели про все подбають, і люди знову заспівають. Усі оці випробування не просто Боже покарання, а унаочнення потреби розібратись, як не треба. Тому у настрої чудовім ангельські перебувають сонми. Господь все знає і все бачить, про все подбає, всім настачить.
Ангел гілочок торкався, дуже тепло усміхався. Сьоме квітня свято Діви. Навіть квіти її радіють, розцвітають дуже рясно, провіщають людям щастя. Зараз люди їх не чують, тому біди так вирують. Ангел знає, що минеться те, що обмануло серце, і повернуть справжнє свято, щоби Бога прославляти.
Сьогодні ангел не сідає, з Благовіщенням вітає. День, що зветься сьомим квітня, співом ангелів сповитий. Прославляють Гавриїла і Пречистую Марію, та церкви нині мовчать, всюди он замки стирчать. Темні так розпорядились, щоби люди з шляху збились, щоб посилення не мали, щоб хиріли та вмирали. З давніх це пішло часів, люди – це мішень бісів, тож стараються щодуху робити у серцях розруху. Так і сталося з святами, як пророк попереджав їх. Тому всі лиха світові оселились на цій землі, накрутили люд екрани, щоб юліанський розтоптали, тож новини не втішають, і благих зовсім немає. Ангели співають гучно і за себе, і за люд той, українці особливі, отож і відповідальність сильна. Мають донести у очі й вуха, що полишить їх розруха, якщо знову правдиві свята будуть люди шанувати.
Буває, люди відчувають, що щось їм настрій піднімає. То не мелодія лунає, гаївку ангел так співає. Вміє так допомагати, що можуть це не помічати. Він заспівав – людині добре, у серці стало менше горя. Його гаївочки, наприклад, прості слова, нехитрі ритми, а в ній же дух наш оживає, тіло здоровшає та сяє. В тому міці нам прибуде, щоби сильнішали в нас люди. Українці так піднялись, щоби лиха розбігались.
Веснянку ангел написав і тихенько заспівав. Розквітають неймовірні весною квіти в Україні. В них вбираються дерева, все стає свіжо-зелене, очі п'ють ті барви гарні. Вони настрій піднімають. Весно, веснянко, весна, ти прекрасна і рясна, дай наснаги українцям, перемогу над чужинцем, щоб лились струмки, не кров, щоб ніколи більше знов підступи лихих мисливців не торкались українців. Ось такі рядочки ангел написав нам для заряду, щоб дух наш піднімався й перемога здобулася.